Наскільки, на вашу думку, працює посилання, добавлене в стару статтю у порівнянні з посиланням, яке з'явилося разом зі статтею, десь на 40-60 у порівнянні з новим? Спростимо питання, наскільки краще робити link insertion або краще робити guest post и? Відповідь така, що я загалом такою категорією не мислю, що краще там таке, ну якби, щоб посилання опублікувалось через guest post і відразу ранжувалося разом з індексацією сторінки, або щоб ми зробили link insertion в ту сторінку, яка вже існує. В цілому, що ті, що ті посилання валідні, працюють і так далі. Для мене скоріше вибір між тим, якої якості цей майданчик буде. І якщо він якісний, то яким чином я там досягну це посилання, плюс-мінус не має значення. Але може бути така ситуація, що є сайт, наприклад, доволі якби посередньої якості, і він, наприклад, але у нього є одна стаття, яка ранжується саме за тою групою запитів, котрі мені потрібні. І в такому випадку я можу, ну, як, цілком окей для мене отримати посилання з цього, якби з цієї статті. Ось, і воно буде, да, link insertion. Для мене це окей, тобто це не є проблема. І загалом до link insertion я відношуся нормально. Мені здається, що це точно міф, що там посилання, котре проіндексувалось відразу зі сторінкою, працює краще, ніж те посилання, котре з'явилось на сторінці через якийсь період часу. Ну, як на мене, то ні. Ось, і як з мого досвіду, якихось там стратегій, котрі ми реалізовували, або те, що я спостерігав у інших, я ніколи такої різниці не бачив. Тобто, як на мене, якщо є сторінка, котра ранжується, і там можна зробити link insertion і отримати лінку, це якби класно. Якщо можна зробити оптимізований guest post, розмістити так само на цьому сайті і зробити, щоб ця сторінка ще й ранжувалась потім, як на мене, теж класно. Ось тому тут у мене нема вибору: одне або друге, або з якимось там коефіцієнтом. Як на мене, це не те, на що треба якби витрачати свою енергію і думати.